Під час цієї зустрічі розглядається широке коло питань, зокрема, як ті, що стосуються нашої держави, включаючи її оборонний комплекс, так і інших питань, які мають місце на порядку денному, зокрема і події на Близькому Сході, і розширення Європейського Союзу, і інші вагомі питання. Ну, власне, тут варто зазначити, що саміт ЄС спрямований, власне, на пошук шляхів прискорення поставок необхідного озброєння в Україну, боєприпасів, і тому мають місце спроби закласти основи для значно ефективнішої роботи в цьому напрямку. Ну і, звичайно, також і на оновлення Збройних сил самого Європейського Союзу, тому що тут існують побоювання, що російська агресія може перекинутися і на країни-члени ЄС, країни-члени Північно-Атлантичного альянсу, і зараз вже багато говориться про це, і, зокрема, ми бачимо, як останні місяці ті чи інші лідери західного світу про це говорять, і що є такі острахи, що власне ескалація може набути такого масштабного формату, і, вочевидь, це не можна ігнорувати. Ну і, власне, в перший день саміту лідери Європейського Союзу обговорили нові спроби сприяння збільшення виробництва цієї зброї, боєприпасів, які потребує наша держава. Ну і зараз також багато говориться, що можливо, певною мірою це може буде компенсувати за рахунок тих російських активів, які є заморожені в Європейському Союзі, і, власне, можна розпочати з тих відсотків, які були нараховані, і відправити їх на зміцнення українського оборонного сектору. Ну і незначну частину з цього можна буде залишити в самому Європейському Союзі, яке також потім будуть направлені на потреби української держави в контексті її оборонно-промислового комплексу. Ну, ми бачимо, що є багато оптимістичних сигналів щодо того, що ці кошти будуть направлені, і багато лідерів підтримали цю пропозицію. Будемо сподіватися, що ніякі інші процеси, які відбуваються в Європейському Союзі, зокрема і вибори до Європейського парламенту, не стануть на перешкоді, і говориться вже про те, що було б таки прийнято позитивне рішення відправити в Україну певні кошти. Ну, зокрема, говориться про 3 мільярди євро від доходів з російських заморожених активів. Ну, будемо бачити, як там це справді це буде прописано і як це можна буде організувати в контексті надання, тому що було багато побоювань щодо того, що це юридично неможливо, але все ж таки механізм якийсь, вочевидь, було розроблено, і якщо ми бачимо, є підтримка з боку європейських лідерів, можливо, все ж таки всі ці ризики були враховані, тож не виключається, що дійсно Україна найближчим часом отримає оцей перший транш від заморожених активів Російської Федерації, і що дуже може бути позитивним для нас в контексті того, що це може бути направлено дійсно на наш оборонний сектор, на озброєння, те, що нам вкрай зараз необхідно, враховуючи те, що російська агресія триває і не виключається, що вона буде незабаром ще більш посиленою, враховуючи те, що Владимир Путін фактично вже є з розв'язаними руками після так званих президентських виборів в Російській Федерації, і зараз дуже, дуже говориться багато про те, що, можливо, буде новий наступ російських військ, тож фактично зараз конче необхідно, щоб ці кошти і всі інші ресурси, які надаються нам західними партнерами, були направлені якомога швидше, щоб використати їх ефективно і за цільовим призначенням. 100% єдності в цьому питанні немає. Ну, я хочу нагадати, що ще нещодавно проти цієї ініціативи виступала Німеччина і Франція, а також Європейський Центральний банк. Але ми бачимо, що Олаф Шольц оптимістично дивиться власне на єдність лідерів Європейського Союзу в цьому питанні. Тож, можливо, все ж таки офіційний Берлін дещо змінив свою позицію, але є ще інші противники, зокрема такі держави, як Угорщина, ну, що, власне, не є для нас новиною, враховуючи те, що ця країна відмовляється від постачання озброєння в Україну, і тому, власне, це може бути такою підставою, ну, що може бути перегляд, власне, цієї ініціативи. Ну, говориться про те, що ці Прибутки можуть бути від російських активів можуть бути розділені, ну, можливо, якась частина все-таки буде направлятися саме на відновлення, а вже інше, можливо, якийсь створений фонд окремий для українського озброєння. Ну, зараз ще поки важко сказати, подивимося за підсумками саміту, все ж таки, що ж було вирішено і чи вирішено було взагалі остаточно, тому що вже говориться навіть про те, що це питання може бути відкладене вже на післявиборчий процес. Тож, фактично так, є перешкоди, є також і певні побоювання, що матимуть місце спротив з боку Російської Федерації, це можуть бути і судові процеси і тому подібне. Ну, ще з самого початку не прогнозувалося, що цей процес буде простий, тому що я хочу тут зазначити, що коли кілька місяців назад були дебати в Конгресі США з цього приводу, то там також говорилося про те, що це таке от рішення може мати різного роду наслідки, зокрема юридичного, економічного та політичного характерів, включаючи і певний удар по репутації західних країн, західних інституцій, тобто зниження довіри з боку тих чи інших держав світу, і це також там розуміють. Ну і, вочевидь, те, що Росія погрожує і власне цими судовими розглядами, і навіть були заяви з боку російських високопосадовців, що можуть бути розірвані дипломатичні зв'язки з тими країнами, які, власне, погодяться на використання цих активів. Зокрема, це адресувалося і Сполученим Штатам Америки. Тож, я думаю, тут потрібно ще проробити чималу роботу, щоб, по-перше, зменшити ці ризики, а по-друге, отримати чим більшу єдність серед західних країн, щоб, власне, весь цей процес був якомога більш легітимним і фактично, щоб ми дійсно отримали ці кошти на практиці. Ну, тож, я думаю, що найближчим часом ми про це дізнаємося більше, але саме головне, що дебати з цього приводу ідуть і просуваються вони у позитивному для нас руслі, тож фактично це дійсно може бути важливий крок для того, щоб використати ті кошти Російської Федерації, які є наразі замороженими. Тут ми повинні розуміти, що з Угорщиною ніколи не буває все так просто. Якщо і вдається досягти якогось компромісу, то ці компроміси часто бувають і такими доволі болісними, і нестандартними навіть. І ми пам'ятаємо ті рішення, які приймалися на попередніх самітах Європейського Союзу. Вони там <laughs> нерідко використовувався навіть своєрідний креатив. Можливо, і зараз тут буде пророблена якась така робота. Саме головне, щоб в цьому контексті проявили своє лідерство Такі важковаговики, як канцлер Олаф Шольц, як прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, як лідери Французької Республіки, тому що ми пам'ятаємо, що саме вони нерідко знаходили той підхід, який давав зелене світло щодо тих чи інших питань. Ну і, звісно, тут потрібно, щоб була активна робота з боку очільників Європейського Союзу. Ну, тут, звичайно, вони також дуже багато докладають в цьому контексті, щоб, власне, переконувати Віктора Орбана все ж таки не блокувати ті чи інші рішення. Можливо, тут також це спрацює і буде знайдено тут окремий якийсь до нього підхід, щоб все ж таки Угорщина не блокувала це рішення і щоб все ж таки ті активи пішли до української держави. Не менш важливою темою саміту в Брюсселі є процес розширення Європейського Союзу і, власне, Україна, а також Молдова та Боснія і Герцеговина очікують на початок переговорів про членство, і багато дипломатів у Брюсселі прогнозують, що дискусії на цю тему можуть початися наприкінці червня, вже опісля виборів до Європейського парламенту. Ну, як і, в принципі, багато яких питань, зокрема і в контексті заморожених активів, переносяться вже або на кінець червня, або на початок липня місяця цього року. Але, на мій погляд, все ж таки буде надано зелене світло в цьому контексті, і вже багато дійсно говорилося і серед політикуму Європейського Союзу, що ну, такі мали запевнення, були запевнення, що Україна все-таки зможе вже предметно перейти до початку переговорів, ну і вже вона таким чином вступить у нову фазу відносин з Європейським Союзом, яка, звичайно, буде не такою вже й простою, а дуже такою серйозною та відповідальною. Але саме головне, щоб ці переговори таки розпочалися, щоб ми вже мали сподівання на те, що якщо буде виконано сторонами зобов'язання, то членство України в Європейському Союзі стане дійсно реальною перспективою. Дуже важливо, щоб європейські лідери все ж таки погодили ввести заборону на імпорт зернової агропродукції з Росії та Білорусі, і вже говориться про те, що нібито було прийнято позитивне рішення в цьому контексті. Ну і також нам важливо, щоб не постраждала українська держава, тому що я хочу нагадати, що мають місце питання, які стосуються зміни до угоди про безмитну торгівлю з Україною, і, власне, що і викликає серйозні дискусії в Європейському Союзі, і, власне, цю ідею підтримують такі держави, як Польща та Франція, що не є позитивним для нас. Ну, поки що, нібито це питання ще має розглядатися в подальшому і навряд чи, можливо, буде прийнято саме на цьому саміті, але те, що ці дискусії тривають, не вселяє оптимізму, тому що все-таки ми повинні розуміти, що якщо будуть обмеження, то тобто це принесе і певні економічні втрати для нашої держави, враховуючи те, що агресія Російської Федерації триває, і ми не можемо в повній мірі використовувати морські коридори для реалізації нашої агропродукції на зовнішні ринки. Тож сподіваємося, що все-таки, якщо і буде якесь прийняте рішення, то воно не буде, скажімо, таким аж драконівським, і що Україна все ж таки зможе надалі використовувати сухопутні коридори, зокрема через територію Республіки Польщі, для того, щоб можна було відправляти нашу продукцію в порти Європейського Союзу, а звідти вже до тих країн, які найбільше її потребують. Тож будемо сподіватися, що так воно і буде, але нам саме головне не тільки економічний вимір цієї проблеми, а й політичний, зокрема в контексті наших відносин з такою країною, як Польща. Сподіваємося, що це те рішення, яке буде прийнято, маємо надію, що компромісне рішення, воно послабить оті протести, які відбуваються в Польщі, і унеможливить подальше погіршення відносин між Києвом та Варшавою, а навпаки, скажімо так, змінить ситуацію, і все-таки ми зможемо вибудовувати новий і більш якісний діалог з польським урядом, з Польщею як такою, ну і, власне, тому що це в інтересах і України, і польської сторони. Тож будемо сподіватися, що рішення будуть якомога зваженішими і якомога позитивнішими для усіх нас, тому що це в інтересах усіх сторін, тим паче враховуючи, що агресія Російської Федерації, вона має місце по відношенню не лише до України, а й проти усього вільного світу.